Вони буквально оселилися у Київському палаці спорту. За лаштунками п'ятсот ящиків зі сценічним причандаллям. Ось дзеркала. Усі підписані, у кожного артиста своє люстерко. А тут персональні коробки з косметикою.
У нас все має своє місце. Бачите, це коробка Мішель. Вона її бере і йде собі гримуватися. Після вистави грим змила і все сміття в пакетику кладе у цей контейнер.
Із собою прихопили навіть п'ять пральних машин і стільки ж сушильних. А ще вентилятори, швейні машинки, нитки, гудзики і три тисячі нарядів.
Ось симпатичненький комбінезон з кутасиками. А ці вельветові штанці, до речі, фарбувалися вручну. Ось це трико дуже часто рветься.
А Ребеку циркачі називають взуттєвою пані, бо вона постійно перефарбовує сценічне взуття.
От я стою і фарбую по п'ятдесят пар на день. Для одного з номерів капці потрібно наново фарбувати після кожної вистави, бо там артисти лазять по жердинах і фарба здирається.
А ось і артисти у тих самих капцях розкручуються на семиметрових жердинах і перестрибують з одної на другу. Увечері це все виглядатиме так. У шоу задіяні п'ятдесят артистів з двадцяти країн. Першою на сцену вийде українка Валерія з вітальним словом.
Пані та панове, все по-украински как надо. Очень страшно.
Валерія уже три роки працює у трупі цирку Дю Солей. У неї одразу кілька ролей.
Это моя финальная шапочка. Вот в конце как бы я появляюсь в финале в желто-синем костюме украинского флага. Примерно так.
У першому номері шоу Валерія вийде у ролі малюка, а її маму й тата зіграє це подружжя акробатів, також із України. Їхні тіла сплетуться, і все це символізуватиме сімейні пута.
И чтобы это было нежно, мягко, медленно.
Легко, без папа стоит на маме? Нет, они не хотят, чтобы мы выглядели как акробаты.
Как
Для них трьох випробуванням у цирку Дю Солей були не фізичні навантаження, а мова.
Требовался английский язык, которого, к сожалению, не было.
І грим, який кожен артист наносить собі сам, суворо за інструкцією.
Для меня губы самое сложное <laughs> нарисовать. Не знаю почему. Все время пытаюсь их выровнять, получается больше и больше и больше.
Національний цирк України знаменитому Дю Солей по-доброму заздрить.
А оборудование, у них свет, это просто фантастика. Они действительно выколачивают огромные деньги. Это зависть на все годы, не знаю, никогда мы не доживем, наверное, до такого.
Звірів на сцені не буде. Cirque Du Soleil з фауною не працює. Він запрошує прогулятися вигаданим мегаполісом на ймення Салтімбанко з кумедними мешканцями. Будуть і гойдалки, і танцюючі велосипеди, і клоуни з попкорном, і дівчата, які відбиватимуть фламенківські ритми кульками на мотузці. І все це під живу музику і пісні вигаданою мовою. Приблизно такі.
Kumbala we mana urulimbe tekumandembala tekumandembala.
Ольга Петрів та Олександр Дмитрієв. П'ятий канал.